Вітаю вас, неділя, 4 січня. І ще хочу розібрати з вами все ж таки оцей галас, да, те, що вчора сталося з Мадуро, Венесуела, Трамп, оця спецоперація, яка тривала, я не знаю, там, чи 30 хвилин, одні пишуть 30 хвилин тривала, інші пишуть 3 години тривала. В общем, оця операція і наслідки. Ще раз хочу подивитися, і тут, до речі, наступні, це знаєте хто? Приготуватися Мексика і приготуватися Кубі. Так сказав Трамп. Значить, що він каже? Такої операції не було з часов Другої світової війни. Трамп заявив, що ця операція, вона ідеальна для сучасної історії. США мають намір керувати Венесуелою, доки не зможуть знайти безпечний, адекватний, розумний перехід влади, ну тобто вибори. Наші дуже великі нафтові компанії, найбільші в світі, витрачатимуть мільярди на ремонт сильно пошкодженої інфраструктури нафтової. Тобто компанії США вже спішать на ці всі нафтові, в общем, цю нафтову індустрію Венесуели. США готові до другої потужної атаки проти Венесуели. Однак наразі вважають, що в цьому немає необхідності. А знаєте чому? Тому що міністр оборони Венесуели казав, що ми там будемо боротися, ми не здамося і так далі. Ну, давайте спитаємо. США мають намір керувати Венесуелою. США мають намір керувати Венесуелою, доки не зможуть забезпечити адекватні вибори. США будуть керувати тепер Венесуелою. Король мечів, Двійка пентаклів, війна. Ну, ще поки що, знаєте, керувати тут 50 на 50. Тут ще король мечів, бачите, там ще треба якось завершити справу до кінця, щоб керувати країною. Угу. Вони хочуть домовитися з ними спочатку по, ну, як би сказати, по-хорошому, да? Якщо буде відмова, то тоді буде вже друга спецоперація, як тут і написано. Чи дійсно перейдуть вся нафтова галузь, галузь Венесуели до США? Чи перейде вся нафта Венесуели до під контроль США?
О, звісно, дуже хочеться. Сім мечів, сім мечів. Дуже хочеться. Ну, це і є, це і було номер один в цій операції, а не трафіки оці. Ну, я вам скажу так, вони там ще будуть боротися за свою нафту, ці в Венесуелі. Ще не так просто все, як здається. Ну, тобто, це ще не все. Оце з Венесуелою, це ще не все. Чи буде друга потужна операція в Венесуелі, каже Трамп. Ми готові до другої потужної операції в Венесуелі, каже Трамп. Ми готові. Да, король мечів, да, готові. Да, готові. Зараз йдуть перемовини. Якщо не вдасться домовитись, то буде друга операція. Вони хочуть піти від башні, тобто хочуть домовитися, запропонувати їм якісь, ну, давайте так, плюшки. Але їм не можна вірити. Навіть, ну, в общем, тут сім мечів і боротьба. Я думаю, що вони будуть продовжувати боротися, ці з Венесуели. Ну, тобто, хто там? Ну, в общем, той, хто вчора виступав, міністр оборони, потім там якийсь ще заступник Мадуро і так далі. До речі, дружина Мадуро і його дружина, вони вже в США. Да? І тут кажуть, що будуть їх. Вони повинні отримати по заслузі. Ну, я вчора питала, ну давайте, буде суд. Да? Буде суд. Мадуро, звинувачень куча. Чи буде покарання йому? Покарання буде? Дурень, вибір, бажання, вищий суд. Чи буде покарання? Мир, луна. Я думаю, що в них там були якісь, вони там таємно про щось домовились. Про щось таємно домовились. Це може все діло зам'ятися, коли вже все стихне, да? І він вийде з купою грошей, ну, цей Мадуро. Далі Трамп каже, що Кубі та Мексиці приготуватися. Кубі ми хочемо допомогти народу. Я думаю, що Куба стане темою нашого обговорення. А Мексикою керують картелі. Там теж треба навести лад. Ось так. Наступні для Трампа це Мексика і Куба. Чи буде щось там?
Ну, Мексика велика країна, буде важко впоратись з Мексикою. Куба це таке, да? А от Мексика. В общем, мета Трампа контролювати повністю всю повністю цю півкулю. Повністю контролювати. Карта мага. Але вони ще до кінця не завершили справу з Венесуелою, тому яка Мексика і яка Куба. Розумієте?